Нетішинські атомники невпинно допомагають українським військовим виборювати перемогу. Днями на атомній станції відбулося чергове засідання робочої групи, яка взаємодіє з громадськими організаціями та волонтерами, зокрема із ГО «Енергія наших сердець». Саме на її рахунок працівники підприємства перераховують частину від свого одноденного місячного заробітку. У засіданні взяли участь голова профспілкової організації НАЕК «Енергоатом» Олексій Лич та директор із супроводження закупівель Олег Косенко. Голова робочої групи із взаємодії з волонтерами Сергій Сахнюк презентував присутнім звіт про спільну роботу за неповний місяць діяльності. Особливу увагу було приділено використанню коштів, перерахованих атомниками профспілкової організації компанії для ГО «Енергія наших сердець». Сума склала майже 7 мільйонів гривень. За них було придбано, відповідно до запитів військових частин, вкрай важливе на фронті обладнання. На території промислового майданчика Хмельницької за участю керівництва та профспілки підприємства відбулася передача закупленого обладнання представникам військових частин. Його було придбано спільними зусиллями працівників атомної станції, профспілкової організації «Енергоатома» та волонтерів згідно листів запитів військових формувань. Волонтери закупили та передали на потреби наших захисників два автомобілі, тепловізори, квадрокоптери, спеціальні комплекти для розмінування територій, термінали Starlink, світлодіодний прожектор для потреб протиповітряної оборони, комплекти спеціальних автомобільних шин та інше необхідне на передовій обладнання. Такі благодійні ініціативи атомників не поодинокі. Вже розглянуто 15 нових листів запитів, з якими військові частини звертаються до Хмельницької АЕС. Їх виконання у найближчий час реалізують волонтери та передадуть необхідне обладнання українським захисникам на фронт. Воно допоможе нищити ворога та наблизить нашу перемогу.